Файно все розрізає. Так, знаєте, хочу попробувати. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати лангош. Це є традиційна угорська страва. І цю страву, ви знаєте, дуже полюбляють у нас на Закарпатті. На Закарпатті готують цю страву на ярмарках, на фестивалях, навіть на ринках готують її кожен день. Ринки в нас працюють і готують цю страву. Так же само готують цю страву і в Угорщині. Також на фестивалях, на ринках. І що цікаво, що зараз роблять їх дуже різні начинки. Раніше була одна начинка, зараз багато. Ну, я покажу вам. Так, у мене 20 грам дрожжів, живі дрожжі в мене. Так, ложка цукру. Ложка цукру. Ви знаєте, хочу сказати, що якщо традиційно робити, то там іде вода, сіль, дріжджі і борошно. Ось дивіться, дріжджі вже запрацювали. Це в мене ложка цукру і 20 грам дріжджів. Все. Ось дивіться, в мене молочко 300 грам і вода. 100 грам добавлю води. Тепле молоко. Цього достатньо. Перемішую. Перемішую. Зараз буду додавати сіль, не додаю. Я хочу, щоб мені піднялося дуже гарно тісто дрожжеве, значить я сіль буду додавати пізніше. Зараз додаю борошно. Це у мене називається опара. Борошна буду давати так, 200 грам борошна. Це мені буде достатньо. Добре перемішую, ви знаєте, ще краще я візьму свою збивалочку, файну таку. І отак мені буде краще навіть. Ось так збивалочкою зіб'ю. Грудочки всі збивалочкою мені добре повзбиваються, і тісто робиться без яйця. В принципі, ця страва рахувалась колись страва бідняків. І зато готовили на воді. А зараз молоко додають. Ну, не всі, правда, але з молоком це смачніше набагато. Ось опара вже в мене потрошки кисне, того що тепле молочко, вона вже кисне. І залишаю на 40, на півгодини 40 хвилин. Накриваю полотенцем. І все, в теплому місці воно кисне. Дивіться, опара у мене викисла дуже добре.
Я буду додавати кавову ложечку соди. Сода дасть свій смак лангошу. Це буде кавова ложечка соди. Більше не даю, більше не треба. Так, бачите, яка добра опара в мене. Зараз додаю борошно і ще буде у нас олія. Так, у мене було тут 200 грам. Зараз, напевно, 250 грам і ще борошна треба буде, 300, може, максимум. Ну, це вже в кого яке борошно. Буду дивитися по то, що треба буде тісто місити руками. Спочатку я ложечкою вимішую. На цьому етапі я буду додавати чайну ложку солі, навіть більше, навіть 1,5 чайної, цього буде достатньо. Коли вже тісто у мене якби замішане, це для того, щоб у мене дуже добре викисало тісто, щоб воно було м'яке і пухке. Тому що якщо зразу додати сіль, то воно не буде підніматися. Бачите, як опара у мене піднялася за 20 хвилин. І це при кімнатній температурі, це не в духовці. Обично знають ставити в духовку на 30 градусів, щоб скоріше піднялося. А так воно, сіль все-таки також своє дає, мінус якийсь. Олію я просто беру на руки, змащую і вимішую тісто. Олії потрібно 50 грам. Обов'язково. Отак зараз вмішую олію в тісто. Тісто м'ягеньке, податливе. Тістечко я вже домішую. Ось дивіться, яке воно м'ягеньке є. Бачите, воно, якщо його так, то воно липне трошки ще до рук, тому що я олію на руку ставлю і так вимішую. Ось. Ще його змішую і ставлю його підкисати, може, на годинку. Ну, на 40 хвилин. Подивимося, як викисне. Опара дуже скоро мені швидко викисла. Ось у мене така старенька чеснокодавка. Я буду видавлювати чеснок. Це я буду робити зараз помазанку на лангош. Можна порізкати чеснок, це вже хто як хоче. Нам треба смак чеснока такий хороший. Так, ножик. Я буду у цьому в чашечки такі робити в стаканчику.
Ох, треба сильно. Отак. 5 зубочків я дала. Такий сочний такий, це мій чеснок. Трішечки укропа добавлю, так, небагато. Міленько його так поріжу. Так, укропа добавляю. Також достатньо, багато не треба, тому що він має дуже свій такий смак. Ви знаєте, додаю трошечки перець чилі. Буквально пів кавової ложечки. І вода, і сіль. О, щоб я не забула сіль. Отак небагато солі. Пів чайної ложечки солі і вода. Ну, води скільки? 50 грам десь. Ну, цього нам достатньо. І файно розмішую. Нехай настаюється. Ось це мої огірки мариновані. Так, невеличкий треба огірок, я великий дістала. Ось такий от. Так, я його буду чистити. Дуже смачні огірки у мене. Бачите, я буду знімати шкірку. То, що я буду робити маринад сметаною, а шкірку не треба. Натираю огірок на терці. На такі дрібненькі, бачите, терці натираю. Ой, як він пахне, який він смачний. І цей соус буде просто неперевершений. Цей соус підходить на все, навіть на деруни. Перемішую файно. Ви знаєте, солі не додаю чого? Того, що огірок солений, і його тут він великий досить, його достатньо. Зараз попробую, може, треба посолити. Якраз все в нормі. Ось дивіться, в два рази воно увеличилось. Цього достатньо, може трошечки більше. 40 хвилин. Воно в мене було 40 хвилин. Зараз беру олійку, буду змащувати. Викладую тістечко. Бережненько, так, таке файне. Не буду його дуже перекручувати. Так, розрізаю.
Буду його розрізати і робити такі кульки одинакові, щоб вони ще трошки постоять. Ось так от однакові будемо робити. Так, це у нас великий. Відрізаємо. Ось так чуть-чуть, бачите, закручую і роблю ось такі кульки. Ну що, починаємо. Один я вже попробувала. Оце все-таки дрожжєве тісто. І бачите, я його роблю як піцу. Ось дивіться, такі маленькі піци. Отак руками розтягую. Краєшки мають бути такі чуть-чуть, бортики такі мають бути. І розтягую, розтягую. Ви знаєте, десь товщина має бути десь із мізинця. Ось такого маленького пальчика. Ось так. Можна і качулкою катати, але я знаю. Мені здається, що все-таки так воно краще. У мене середній вогонь. І додаю я десь 200 грам олії. Ви знаєте, не менше. Тут олії треба багато. Ну да, навіть 250. Ось так у мене. Нагріваємо. Останній. Дивіться, у мене 9 лангошів, бачите? Ой, наїмося. У мене середній вогонь. І починаємо з першого, який я ліпила, він трошечки постояв, надувся трошки. І жаримо. Ось ця сторона вже готова. Перевертаю. Які файні. Знаєте, можна більші робити. Я зробила такий середній, але можна робити і більші. Бачите, тут серединка в мене біленька, я поливаю також олійкою, аби ся прожарило все. Все, що було у нас прожарено. Опа, вибираю. Це у нас перший. Далі йде другий. Ставимо другий. Ви знаєте, раніше, ми їздили в Угорщину на термальні води. Це було Ньїредьгаза. Зараз у нас уже таке є.
В Косино у нас є таке, ми вже сюди в Косино їздимо, лікували свої кісточки, сустави свої. Там на кожному кроці ось ці лангоші із різними начинками, навіть солодкі, але вони дуже смачні, гарні, файні. Вже м'ягенькі тут трошечки, воно пом'якло, тісто має постояти трошечки і пом'якне, і потім будемо робити начинку, ставити. Бачите, це наш соус чесночний. Буду змащувати повністю весь лангош. Боже, як він пахне, якби ви могли це відчути, як він пахне. Ну, це є оригінальний, я роблю зараз так, такий, який він має бути. Він трошечки пропитається. Змащую сметаною серединку, ось так. Края лишаємо. Сметанкою змащую другий, третій. Бачите, ось так до країв не йду. Ви знаєте, що це дуже така смакота. Це можна на вечерю приготувати. Та, в принципі, можна і на обід, якщо вдома є час. То що трошечки часу займає, однозначно. А це сметанка в нас іде із огірками маринованими. Це у нас оригінальний буде. А це вже з добавочкою, невеличкою такою. Оце буде просто смакота. Натираю сир. Ви знаєте, в мене чеддер. Це дуже смачний сир, і він дуже-дуже підходить під лангош. Сира не шкодуємо. І ще один сир натираю. Ну так, небагато. Розрізаю. Файно все розрізає. Так, знаєте, хочу попробувати. Пробую. Тістечко таке файне, дивіться, яке тістечко файне. Воно чуть-чуть піднялося, багато не треба. Дуже смачний, дуже-дуже присмачний. Це у мене рецепт оригінальний, я робила. Це є оригінал. Я залишила пусті.
Це можна з лекваром, з любим варенням пусті можете їсти, але не треба змащувати чесночним соусом. Можна з шинкою робити, варіацій дуже багато, і воно дуже смачно. Але, знаєте, це робота. Повірте мені, тут треба трошечки потрудитися. І я хочу вам сказати, дякую вам за коментарі, дякую вам за хороші коментарі, за лайки, за хороші відгуки. І просто хочу вам побажати всім здоров'я і всім нам миру.